Всім доброго дня! Це компанія TransAgroMarket, і ми вам презентуємо новинку від нашої компанії в 2025 році. Це трактор потужністю 160 кінських сил. Це трактор CHANGFA GFH 1604 в максимальній комплектації, який нарешті ми привезли в Україну. Нарешті цей трактор пройшов передпродажну підготовку і готовий вже зніматись для вас. Завод-виробник цього трактора був заснований в 1988 році в одному з промислових центрів Китаю, міста Чонджу. Це один з найтехнологічніших і найсучасніших заводів в Китаї, який, окрім тракторів, робить ще велику кількість різних комбайнів, дизельних генераторів і різної великої кількості сільськогосподарської техніки. Але нас цікавить саме трактори. І по тракторам нам є що показати. По технічним характеристикам вони тут наступні. Габаритні розміри. Довжина його 5,2 метра, ширина його 2,4 метра і висота його 3,1 метра. Радіус розвороту 6,1 метр. Вага його 6980 кг, тобто фактично 7 тонн. І це з пустим баком. Бак тут 335 літрів, про це трошки згодом. При цьому трактор виглядає досить масивним. Він досить при цьому універсальний. Тут встановлена спереду гума 14,9 на R28, ззаду встановлена 18,4 R38. Тобто це проста армуровська гума, малюнок ялинка, всі чотири шини тут ідуть камерні, передній міст тут іде балочний, спереду встановлено 14 грузів по 40 кг кожен. Ззаду встановлено 12 грузів по 6 на кожну сторону, кожен груз важить по 50 кг відповідно. Велика кількість ледовського освітлення, передня оптика линзована, а в нас встановлено 6 ліхтарів спереду і 4 ліхтаря ззаді. Також цей трактор обладнаний системою камер 360. Ну, це вже буде трошки згодом в салоні. По двигуну. Двигун – це найважливіша частина трактора. Під капотом тут встановлений ючаївський мотор об'ємом 6 літрів 870 мл. Це турбований з інтеркулером, рядний шестициліндровий двигун. Комплектується бошевською паливною системою, електронний вприск, відповідно Common Rail, бошевський блок керування, декілька режимів роботи двигуна, компресор тут не вимикається, сам блок іде чугунний, тут комплект змінних гільз. Досить проста компоновка по іншій стороні. Тут знаходяться його фільтра по двигуну, по гідравліці, Стартер, також насос НШ продуктивністю в базі тут стоїть 64 літра на хвилину, можна його дообладнати насосом на 110 літрів на хвилину. Рульове керування має свій окремий насос і, відповідно, воно тут незалежно. І рульове тут гідравлічне, дуже м'якеньке, досить зручно він керується. Також одною з таких крутих фішок цього трактора є поворотна вісь на передньому мосту. Тобто повертає трактор, повертає крило. Крила тут досить масивні, до самого низу, тобто закидати багнюкою не буде. Так, далі. Стосовно систем охолодження, покажу вам ще, поки ми біля трактора. Система гідравліки і трансмісії тут охолоджується. Великий радіатор кондиціонера, на все є свої сіточки, все досить зручно продувається. Маса тут електронна на ключі, спереду встановлений один великий акумулятор, його вистачає. 150 ампер годин він. Бак 335 літрів, над ним знаходиться величезний, просто дуже величезний повітряний фільтр. У нас дуже великий фільтр циклон, заборник. Знаходиться він над кабіною. В кабіні, до речі, фільтра салону вугільні, вони там іде двохступінчата фільтрація, є зсередини, є ззовні. По пилюці тут дійсно, ну, на порядок краще. Задня колія цього трактора регулюється. Уявляєте, 160 кінських сил, колія регулюється, можна двигати по ступиці сам диск, це досить зручно. В базі встановлена така гума, але бачите, скільки тут місця. Тобто це означає, що опційно тут можна поставити ширшу. І кому ще треба, ми можемо запропонувати такий трактор на спарці. Так, оці, до речі, пластикові крила — це є доп. Опція, яку компанія TransAgroMarket обов'язково замовляє. Задня навіска – це, напевно, одна з найцікавіших частин трактора, тому що вона тут досить потужна. Це трьохточка, вона третьої категорії, євростандарт, на гаках, бистросйом, це досить зручно. Встановлені ось такі от два величезні циліндри. Вантажопідємність задньої навіски тут 5 тонн. Вона йде двостороння, ВОМ тут 540 тисяч, є євросцепні. Так, ще із таких опцій. Це регулювання висоти, ну, керування, вірніше, навіскою ззовні. А вона тут іде за допомогою таких кнопок. Це доп. Опція, але ми її обов'язково замовили, тому що це зручність, це комфорт і електронавіска. Тут електронавіска, це дуже круто. Розподільник тут стоїть на 4 пари. На кожній парі є плаваюче положення. Також є зворотній злив безпосередньо в гідробак. Кабіна тут підамортизована на таких повітряних подушках. Тут досить м'який хід, він працює тихо і, ну, скажімо так, його не трусить. Тобто це дуже такий м'ягенький, досить зручний трактор. Зверху встановлені ледовські ліхтарі, також бачите систему камер, вони тут встановлені збоку, ззаду. Тобто, нагадую, тут камери 360, є у нас проблисковий маячок, також два контури на прицеп.
Із такого ще, ну, тут ще знаходиться бачок омивачки. Всі ці тяги, вони регулюються, воно виглядає досить масивно. По металу, взагалі, по товщині металу тут питань немає. По трансмісії. Трансмісія і задній міст. В коробку тут заливається 76 літрів трансмісійної оливи, в гідравліку в віддільний бак заливається 64 літри. По трансмісії вона тут йде механічна, проста, люковське німецьке зчеплення, 14-дюймове посилене. Трансмісія тут 32 на 32, є реверс. Значить, що заявляє завод? Що при виробництві цієї трансмісії вони використовують леговані матеріали метали. Тобто це сталь з домішками певних хімічних елементів, які покращують її властивості, тобто нікель, титан і так далі. Кліренс тут 502 мм, це досить високий трактор. І давайте тепер в кабіну покажу вам, що тут всередині. А показати є що. Кабіна тут досить велика, світла, простора, з панорамним таким остекленням. Сидіння м'яке, дійсно з м'яких матеріалів, де спинка регулюється, підлокітник регулюється, є пасок безпеки і сидіння також регулюється під вагу оператора. Кабіна, звісно, що з кондиціонером, з пічкою, з люком, з сонцезахисною такою шторкою. Відповідно, маємо планшет на керування трактором. Сама цифрова панель також тут знаходиться, але про все це згодом. Є навіть такі кріплення під монітори в майбутньому для навігації. І, в принципі, давайте тепер про органи керування. Справа тут знаходяться основні органи керування трактором, це діапазони та передачі та важіль ходозменшувачі, відповідно, ділитель зайчик черепашка. Коробка тут синхронізована, скоростя на ходу, діапазони при зупинці. Маємо як скоростні, так і робочі режими. Ручний газ тут електро, педаль газу, відповідно, теж електро. 4 рычажка на кожну з пар гідровиходів, всі вони фіксуються, тобто є плаваючі. Зверху блок керування світлом та блок керування кондиціонером і пічкою. Також у нас тут основне це такий блок керування задньою навіскою. Електрокерування, ми тут можемо її піднімати, опускати, фіксувати, регулювати, кидати в плаваюче, виставляти під глибину. Це досить зручно в роботі з будь-яким навісним чи причіпним обладнанням, тому що це на порядок краще і зручніше, ніж коли тут йде механічне регулювання. З лівої сторони тут включення переднього моста механічне і валу відбору потужності. Педаль блокування диференціалу знаходиться тут, вона йде гідравлічна. Зчеплення ВОМа і справа у нас йде ручне стоянкове гальмо. Все знаходиться в доступі, все під рукою. Справа в нас тут більше йде органайзерів, таких бардачки і так далі.
Також є USB-вихід і для прикурювача вихід. По керму. Кермо тут іде з цифровою панелю, показує спідометр, показує мотогодини, показує оберти двигуна, зарядку акумулятора, дату, час, температуру охолоджуючої рідини двигуна. Знизу тут знаходиться перемикач режимів роботи двигуна. Відповідно, це найпотужніший режим, це середній і це екорежим. До трактора обов'язково ми даємо інструкцію з експлуатації українською мовою. Трактор запускається в експлуатацію разом з представником офіційного дилера, і ми проводимо навчання оператору, як користуватися цим чудовим трактором. Реверс знаходиться під кермом. Він іде у нас механічний, тобто зі зчепленням вперед-назад. Досить, кстати, зручно і просто знаходиться. Кермо тут регулюється, можна під себе виставляти. Класична історія про поворотники, про включення двірників і сигналу. До речі, зразу можу вам показати блок керування камерами. Відповідно, ми тут маємо різні варіанти, в тому числі 3D, але це вже, скажімо так, приколи більше. І, відповідно, є тут радіо, можете слухати собі музику. До речі, планшет з передостанньою версією Android, тобто, ну, 25-го року, до речі, можна зараз обновити і буде остання. І криша тут іде з великою кількістю дефлекторів. Досить зручно, класно. Такий новий трактор, який дуже достойно, ми впевнені, що себе зарекомендує. В плані комфорту він дає набагато більше, ніж люди очікують від китайця. Тобто це вже інший рівень комфорту, інший рівень якості. По ціні на цей трактор вона буде на нього дуже приємна. Тому телефонуйте, звертайтеся в компанію TransAgroMarket, замовляйте цей трактор, ми вам залюбки його поставимо. Ось такий трактор ми привезли для вас. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, телефонуйте в компанію TransAgroMarket, ми залюбки вам все про нього розкажемо і покажемо. Тому всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.